Мечем і стрілами у замку Сент-Міклош відбувся традиційний фестиваль середньовічної культури «Срібний татош». Лицарські бої, автентична музика та страви за старовинними рецептами – це далеко не все, чим розважали гостей у стінах Чинадіївської фортеці.
Дами у вишуканому старовинному вбранні, чоловіки в обладунках та пересічні персонажі середньовіччя. Всі вони зібралися в замкові Сент-Міклош для того, аби визначити, хто краще танцює, стріляє з лука та б'ється на мечах. Разом все це створює неперевершену атмосферу часів давнини, в яку на срібному татоші може потрапити кожен охочий.
У нас стала задача зробити його кращим, ніж було всі роки. На щастя, це нам вдалося, так як кінний клуб, львівський клуб «Каретний двір» згодився до нас приїхати з чудовими конями. Ці коні є символ нашого фестивалю, це крилатий кінь Пегас, по-закарпатськи срібний татош. І ми дуже раді, що львів'яни приїхали, чудову програму нам показали.
Учасники фестивалю з'їхалися з різних куточків України. До прикладу, в лицарських боях взяли участь представники відомого київського клубу «Айна Бера», що вважається одним із кращих не тільки в Україні, але й у всьому світі. Представники кінного клубу завітали до Чинадієва зі Львова, а от лучники теж приїхали зі столиці.
Біля 20 лучників було. Ну, так як просто багато хто приїхав, які тільки-тільки почали займатися, то ну, якби була видна різниця тих людей, хто вже хоч трохи якби займається цим і хто тільки почав. Сподобалось взагалі. Програма хороша і, ну, взагалі добре.
На майбутнє як приїдете чи ні?
Звичайно.
Подібне дійство, наче магніт для туристів, котрі могли не тільки із захопленням дивитися на все, що відбувалося на головному майданчику, але й повчитися середньовічним ремеслам, постріляти з лука та повністю поринути в часи середніх віків.
Я більш рекомендую їхати сюди учасникам, більш рекомендую сюди їхати людьми з дітьми, які можуть тут, діти можуть черпнути гарні пісні, гарні танці, подивитися хороші двобої, постріляти із лука.
Ну, по-перше, така атмосфера, така дуже гарні тут вбрання, дуже ці всі бої, це і наші діти дуже люблять дивитися ці бої, турніри. Воно таке.
Ви не хотіли би, аби чоловік за ваше серце отак от побився в обладунках? Без сумніву, «Срібний татош» – один із кращих тематичних фестивалів Закарпаття. Яким він буде у наступному році, можна тільки здогадуватись. Проте вже можна з впевненістю сказати, що, побувавши на ньому один раз, ви обов'язково захочете повернутися.
Вдався фестиваль або не вдався, у нас є для цього дуже хороший показчик. Це учасники. І якщо вони просяться на наступний рік, то це фестиваль удався.
Вже просяться?
Всі 100%.